Мир Божий вам, єдиному Богу слава, благословення Господнє від Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на вас. Бог благословляє вас і нашу Україну на процвітання. Брати і сестри, хочу поділитися з вами, як наш Господь Ісус Христос є записаний у Біблії. П'ятикнижжя Мойсея, в книзі Буття він є трійцею, в книзі Вихід він є пасхальний агнець, в книзі Левіт він наш первосвященник, в книзі Числа він наш стовп хмарний днем і стовп вогняний вночі, в книзі Второзаконня він пророк, подібний Мойсею. В Ісусі Навіні він поводир нашого спасіння. В книзі Судді він суддя і наш законодавець. В книзі Рут, Рути він родич-викупник. В першій і другій книзі царів він істинний пророк. В першій і другій книзі Самуїла він правлячий цар. В Ездрі і Неємії він відновник розрушених стін людського життя. В книзі Есфір він наш Мардохей. В Іові він вічно живий Спаситель. В Псалмах він наш пастир добрий. В притчах і Еклезіасті він наша мудрість. В пісні пісень він наш коханий наречений. В книзі пророка Ісаї він князь миру. В книзі пророка Єремії він праведна гілка. В книзі Плач Єремії він плачущий пророк. В книзі Єзекиїля він прекрасний четвертоликий чоловік. В Даниїлі він четвертий чоловік у вогняній печі. В Осії він вірний чоловік відступникам. В Йоїлі він хреститель Духом Святим і вогнем. В Амосі він наш носій тягару. В книзі пророка Авдія він наш Спаситель. В Йоні він наш величний місіонер. В Міхеї він вісник, ноги якого прекрасні. В Наумі він наш сильний щит. Авакум він євангелист, що закликає до пробудження. В Софонії він наш Спаситель. В Агеї він відновник втраченого Божого насліддя. В Захарії він джерело, відкрите в домі Давидовім для очищення гріха і нечистоти. Малахії він сонце правди і зцілення в проміннях його. В Новому Завіті Матея Ісус Христос, Цар Іудейський.
В Євангелії від Марка Він слуга. В Євангелії від Луки Він син чоловічий, який відчуває те, що і ви відчуваєте. В Євангелії від Івана Він син Божий. В діях Він Спаситель світу. В Римлянах Він праведність Божа. В першому посланні до Коринтян Він камінь, батько Ізраїля. В другому посланні до Коринтян Він переможець, дающий перемогу. В посланнях до Галатів Він твій визволитель, Він визволив тебе. В посланнях до Ефесян Він голова церкви. В посланнях Филіппійцям Він ваша радість. В посланнях до Колосян Він ваша повнота. В першому і другому посланні до Солунян Він ваша надія. В першому посланні до Тимофія Він ваша віра. В другому посланні до Тимофія Він ваша стабільність. В посланнях Титу Він істина. В посланнях Філімону Він ваш благодійник. В посланнях до євреїв Він ваша досконалість. В посланнях до Якова Він сила вашої віри. В перших посланні Петра Він ваш приклад. В другому посланні Петру Він ваша чистота. В першому посланні Іоанна Він ваше життя. В другому посланні, посланні Іоанна Він ваш зразок. В третьому посланні Іоанна Він ваш мотиватор, натхненник. В посланні Іуди Він основа вашої віри. І в книзі Откровення Він ваш благословенний цар. Амінь.